З нами з нами на зв'язку онлайн головнокомандувач Збройних Сил України Олександр Сирський. До нього, звісно, ж питання, що відбувається на лінії фронту і на найгарячіших ділянках на Покровську. Яка ситуація з в Курській області Російської Федерації? Пане генерале, раді бачити вам слово. Шановні учасники щиро вітаю. Триває 916 та бач, ракома масштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Станом на сьогодні оперативно стратегічна обстановка залишається складною. Протяжність фронту, в якій сили оборони ведуть активні бойові дії, складає біля тисячі кілометрів. Щодоби наші захисники бувають понад 140 ворожих атак. Ну, от, наприклад, за завчорашні добуці показник склав 170 атак противника. Основні зусилля противник зосереджує у Донецькій області. Його мета залишається незменно вийти на адміністративний кордон Донецької області, використовуючи перевагу в повітрі, ракетах та артилерійських боєприпасах. Найбільш інтенсивні бої тривають на покровському напрямку. Також активно ворог діє на Купінському, Лиманському, Торецькому і Краматорському напрямках. На півдні України ворог дещо знизив свою активність, в першу чергу, це пов'язано з тим, що частину своїх сил і засобів він перекинув на курський напрямок. Поряд з тим, продовжують ведення локальних наступальних дій у Запорізькій області, намагаючись відновити втрачене положення в першу чергу в районі Рибетине, А Архерсонської області. не полишає спроб відновити контроль над островною зоною в районі э, Дельти Річки Дніпро. Основними рисами і противника залишається підтримання високої інтенсивності артилерійського вогню, завдання авіаційних ударів, високої інтенсивності, в першу чергу, чергуванням керованих бомб, використання значної кількості ударних э, і дронів Ну, як правило, цей показник на добу складає понад 1400 випадків. Крім того, противник не припиняє атаки на наші об'єкти економіки і ключові об'єкти воєнно-промислового комплексу держави, а також цивільну енергічну э, інфраструктуру. Сила оборони України засережуть свої зусилля на утримання займаних рубіже позицій на недопущення просування ворога в глибину нашої держави. Ми вживаємо всі необхідні заходи для максимального виснаження наступального потенціалу ворога, завдаються удари не лише по позиціям ворожих військ, скупченням його особового складу та техніки, а й по важливим військовим об'єктам на території Російської Федерації. Також е, хочу відмітити, що українські воїни завдають аккумуляним військам відчутних втрат. Робимо все, щоб зупинити російського агресора. Також триває наша наступальна е, операція на курському напрямку. Маємо відповідні успіхи. Коротке уточнення, пане Сирський. Чи можете ви поточнити, що саме відбувається на Покровському напрямку? Ну, це найгарячіша ділянка, і ви теж щойно про це сказали. Ситуація на покровському напрямку доволі складна. Останніми тижнями в середньому щодоби відбувається понад 50 бойових зіткнень. Противник використовує свою перевагу живої в живої силі, збройній військові техніці активно засуває артилер... артилерію і авіацію, використовують бронетехніку, але ж в цілому наступальні дії ведуться штурмовими групами піхоти. Намагається влити ділянкою автомобільної дороги константиновка покровськ чим він намагається порушити логістичне сполучення сил оборони. Однак ворог просувається дуже дорогою ціною. Сили оборони роблять все можливе, щоб зупинити його просування. Щодня на цьому напрямку ну, в середньому наші воїни знешкоджують до 300 загарбників. Активно ведуться роботи щодо інженерного обладнання наших позицій рубіжів оборони е, ситуація, незважаючи на всю складність, знаходиться над нашим канпад е, нашим контролем. Команда Нісилаборони робить все можливе для стабілізації обстановки на цьому напрямку, два коротких питання тоді CNN USA, please. і ще зараз когось но але будь ласка коротко Please, шорти дякую, the... uh, скажіть, ви могли б розказати нам про наслідки курської операції для зони Покровська? Бо ситуація біля Покровська вдедалі погіршується. Багато ваших солдатів кажуть, що їх переважає ворог у uh, живій у... Техніці. Наскільки Курська операція допомогла щось змінити у Покровську? І вплив і вплив Курську. Ну тобто вплив Курську на Покровськ, і наскільки я почув теж правильно мова про місцевих Покровську з військової точки зору. Ну, ви знаєте, я нічого питання про... вибачте. Однієї з завдань а, проведення наступальної операції на Курському напрямку якраз і було відволікання значних сил противника з інших напрямків. В першу чергу, це стосується Покровського Ураховського напрямку. А, звичайно, порак це розуміє, тому а, він зосереджує. Основні зусилля продовжують зосереджувати зусилля на Покровському напрямку, де сконцентровані найбільш боєздатні його частини. Звичайно, Курська операція відвеликла значну кількість його сил. На даний момент ми можемо констатувати, що близько 30 тисяч від вже перекинути на курський напрямок. І е, ця цифра зростає. Перед тим противник намагається знімати частини з інших напрямків. а Покровському напрямку він навпаки е, збільшує свої зусилля. Тому звичайно, наші воїни е, роблять все для безпеки цивільного населення. Е, щодня тривають жорсткі бої на цьому напрямку. Це зона нашої особливої уваги. Ми також зосереджуємо на цьому напрямку основні свої сили і засоби. Тому звичайно, звичайно, все це робиться для захисту нашого цивільного населення. Гаразд, дякую і питання обозріватель Юрій, будь ласка. Олександр Станіславовичу, питання наче просте, але глобально інакше. Розкажіть, будь ласка, детальніше, яка зараз ситуація на Курському напрямку, і ви зазначили про успіхи, якщо можна, теж детальніше. Дякую. Так, дякую вам. Ну, я хотів би знову повернутися до умов проведення цієї операції. Як ви знаєте і пам'ятаєте, що. Кожного дня Російська Федерація саме спускова напрямку з території Росії обстрілювала наші прикордонні села. Ми мали чисельні втрати серед мирного населення, зруйновані десятки наших населених пунктів. Крім того, противник зосереджував на цьому напрямку значну кількість своїх військ. і... Планував проведення наступальної операції на цьому напрямку, тож з метою створення зони безпеки припинення обстрілу з території Російської Федерації, захисту цивільних об'єктів сумської області, а також випередження противника, груповані сил оборони 6 серпня. Розпочало проведення наступальної операції на курському напрямку. Ми і станом на сьогодні ми продовжуємо просуватися вперед завдавати російським військам відчутних втрат в живої силі техніці, а от на сьогодні нами взята під контроль 1294 квадратних кілометра території, 100 населених пунктів, які розміщені на цій території, також завдяки успішним діям наших військ, ми поповнення суттєво поповнили обмінний фонд на сьогодні. На цьому напрямку в полон взято 594 э, військовослужбовців Збройних э, сил Російської Федерації. Свою чергу ворог э, звичайно намагається нам протистояти. Він стягує війська інших напрямків, тим самим їх послаблює і э, намагається створити кільце оборони навколо э, нашого наступального угруповання і планує подальші там контрнаступальні дія. Але ж, звичайно, наша активна дія заважає цьому. Подальші дії наших міст на цьому напрямку будуть напряму залежати від розвитку операційної обстановки. Дякую, дякую, пане генералу. Ми маємо завершувати, тому що і так перебрали 20 хвилин. Дякуємо головнокомандуючому збройних сил України Олександру Серському за онлайн включення. Дякуємо всім учасникам.